двадцять сьомого березня у Міжнародний день театру в Центрі культури та дозвілля відбувся фестиваль «Театральна палітра казок». Неперевершену акторську гру на сцені демонстрували найкращі колективи Жмеринки та запрошені гості з міста Тульчин. Яскраві костюми, цікаві декорації, відточені хореографічні постановки. Цього дня на сцені відбувалося справжнє театральне дійство. Це вже другий фестиваль-конкурс, який організувало управління культури і туризму Жмеринської міської ради до сто двадцять п'ятої річниці від дня народження відомого польського письменника-казкаря Яна Бжехви, який народився у Жмеринці. Цікаво, що вистави були поставлені за мотивами казок юних жмеринчан, які щороку беруть участь у конкурсі «Казка для пана Клякси». Цього року глядачі мали змогу побачити вистави казок жмеринчан Максима Майданюка, Софії Ткач та Ольги Білокінної. У такий спосіб у Жмеринці популяризують розвиток творчих здібностей серед дітей і молоді, а також зберігають пам'ять про видатних осіб рідного краю.
Це вже другий фестиваль «Театральна палітра казок», який проходить в рамках проекту «Академія пана Клякса», який ми відкрили в минулому році. І робота цієї академії якраз один із аспектів – це театральне мистецтво, де ми залучаємо дитячі театральні колективи для того, щоб і розвинути їх здібності в театральному мистецтві. На цьому факультеті сценографства, який називається, ми проводимо навчання дітей з акторської майстерності. Підсумок такої роботи – це фестиваль, який буде вже щорічний. Це привабливість нашого міста, нашого краю, тому що це єдиний в нашому регіоні дитячий фестиваль театрального мистецтва. На слідуючий рік ми сподіваємося розширити ще його рамки, тому що у нас два роки він йде за використання тих казок, які діти написали, і написані самим Бжехвою. А надалі ми думаємо, що будемо проводити і залучати інші колективи з такими авторськими казками, як сьогодні був у нас чудовий колектив «Росинка» з Тульчина. Вони були запрошені як гості фестивалю. Ну, на слідуючий рік сподіваємось бачити їх учасниками.
Першими демонстрували свої акторські здібності вихованці народного аматорського колективу «Центр культури і дозвілля» Жмеринської міської територіальної громади. Актори презентували глядачам виставу за мотивами казок Максима Майданюка «Ніч на Івана Купайла» та Софії Ткач «Чарівний світ на хмаринці». Завдяки неперевершеній акторській грі глядачі поринули у містичний світ та вкотре переконалися, що добро завжди перемагає зло.
Я грала звичайну дівчинку Настю, яка зі своїми друзями захотіла перевірити легенду про Івана Купайла. Більшість казок – це добро і зло, і, як завжди, перемагає добро.
Наша вистава була асоційована з дружбою, що треба не сваритись, бути мирними. Будьте дружніми та вірте в краще.
Будьте дружніми і вірте у краще.
Наступними своїм талантом вражали актори лялькового театру Кота Лапченка публічної бібліотеки Жмеринської територіальної громади. Вистава зіграна за мотивами одноіменної казки Яна Бжехви «Сова і шпак». Завдяки згуртованості лісові звірята провчили хитрого лева та вовка, а глядачам нагадали, що наша сила в єдності. Нікого не залишила байдужим вистава арт-студії «Дійство» Жмеринської бібліотеки імені Володимира Вовкодава «Сила музики». Автор, юна жмеринчанка Ольга Білокінна та актори колективу присвятили її усім захисникам, а особливо своїм рідним, які зараз боронять нашу країну.
Моя мама також чекає мого тата з війни, тому ці емоції, ну, вони знайомі мені.
Я дядю чекаю.
Хвилюєшся?
Так, він зараз в госпіталі. Тато, привіт! Повертайся живим!
Тобі сподобалось бути на сцені?
Дуже.
Дуже? А про що ця вистава для тебе?
Про любов і про музику.
Вона більш про любов до матері, до музики, до того, чого любиш, до того, до чого лежить твоя душа. Ми думаємо або навіть надіємося, що у всіх в цьому залі сьогодні були мурашки, що глядачі їх відчули.
Не надіємося, ми знаємо.
У всіх мурахи.
Доки журі підбивали підсумки, усі присутні мали змогу переглянути мюзикл зразкового музичного театру «Росинка» Центру культури і дозвілля Тульчинської міської ради «Колобок на новий лад». Яскравий виступ талановитих гостей вразив усіх присутніх.
Кік-скок, кік-скок, я веселий колобок, качаний духмяний, щічками рум'яний, помандрую, помандрую, бо весняний подих чую.
А тим часом на сцену поспішав сам пан Клякса. Казковий персонаж не стримував емоцій та щиро дякував усім студентам своєї академії за активну участь у неймовірному дійстві під назвою «Театральна палітра казок».
Привіт, наш любий друже!
Ми раді тобі дуже,
Із різних див сьогодні,
ти бачитимеш сотні,
як землю дощ чарує,
веселкою мандрує,
ось яблука на дубі,
танцює павич в клубі,
жираф у шароварах,
ще й темних окулярах,
осла несе мураха,
аж крепче бідолаха,
все місце своє має.
чого і не буває.
Цікаво, то будь ласка!
Тебе вітає казка.
Разом із членами журі він нагородив авторів казок, керівників та учасників театральних колективів почесними подяками та пам'ятними подарунками.
У номінації «Найкраща режисерська робота» переможцем став народний аматорський колектив Центр культури і дозвілля Жмеринської міської територіальної громади, режисер-постановник Світлана Волуйко. В номінації «За творчий пошук» кращим визнали ляльковий театр Кота Лапченка публічної бібліотеки Жмеринської міської територіальної громади, керівник Любов Кікіш. Нагороду в номінації «Актуальність репертуару» здобули вихованці арт-студії «Дійство», керівник Ірина Козловська. Гостей фестивалю зразковий музичний театр «Росинка» Центру культури і дозвілля Тульчинської міської ради нагородили як улюбленців публіки. Усіх талановитих дітей Жмеринки управління культури і туризму запрошує до участі у творчих конкурсах, про які ви можете дізнатися на сторінках Жмеринської газети та у соціальних мережах.
Ми щиро запрошуємо всіх в Академію пана Клякси. Малюйте, творіть разом з нами.